Корупція в Україні почалась не з Януковича, але його президентство 2010-2014 роки багато експертів називають ледь не апогеєм клептократії. Угруповання «Сім'я», яке складалось з близького оточення голови держави, монополізувало основні потоки державних коштів. Бізнес змушений був платити колосальні побори. За оцінками Федерації роботодавців України, при Януковичі чиновникам відкатами віддавали до 50% обороту бізнесу. І загалом з легальної економіки викрадалося щонайменше 160 мільярдів гривень щорічно. У державних закупівлях відкати сягали 15-50% суми контрактів. Історій багато. Щоб не затягувати це відео на пару годин, нагадаємо лише кілька моментів. І, звісно, цифри. За даними Держстату, заплановані на 2013 рік держзакупівлі становили 274,2 мільярди гривень. Корупційна складова в закупах за державні кошти становила від 50 до 137 мільярдів гривень, тобто близько 30%. Корупція в податковій за 2013 рік оцінювалася на суму щонайменше 40 мільярдів гривень. За оцінками роботодавців, корупційний ринок на митниці 2013 року становив також понад 40 мільярдів гривень. За оформлення дозвільних документів під час перевезення зерна трейдери додатково оплачували неофіційні платежі. На сезон 2013-2014 років йшлося про 5 мільярдів гривень таких додаткових грошей. За проведення держреєстрації тільки одного договору оренди земельної ділянки потрібно було платити хабар від 300 до 1300 гривень. Усього у 2013-му таких угод було близько 4,7 мільйона. Ну і, звісно, велике свято корупції Євро 2012. Під час підготовки до чемпіонату державні та приватні структури значно завищували вартість робіт, що вилилось у багатомільйонні збитки державного бюджету. Усі роботи фінансували з державного бюджету через відсутність іноземних інвестицій. Нам не довіряли, а отже джерелом коштів стали податки та урядові позики. Загалом, на думку українських експертів, корупційна складова при підготовці в Україні до євро може складати близько 30% із витрачених 40 мільярдів гривень. В індексі сприйняття корупції від Transparency International Україна 2013 року займала 144 місце зі 177 поруч з Нігерією та Центральноафриканською Республікою. У ті часи не існувало жодних шансів на викриття чогось схожого на операцію «Мідас». При Януковичі правоохоронні органи були підконтрольні режиму і тотально корумповані. Складно уявити, що корупцію в оточенні президента буде розслідувати Генпрокуратура на чолі з Пшонкою, СБУ, очолювана громадянином РФ Якименко, і МВС під керівництвом Захарченко. Гучні журналістські розслідування були, але правоохоронна система їх ігнорувала.